Добрий день, дорогі діточки! Зараз у нас заняття з програми Афлатот. Тема «Коробка для подорожей з Афлатуном». Візьміть, будь ласка, своїх афлатунчиків на паличці. Так, приготуємось та заспіваємо разом пісню Афлатуна. Афлатун, Афлатун, сяю, сяю весь, бути Афлатуном – це велика честь. Афлатун, Афлатун, сяю, сяю весь, бути Афлатуном – це велика честь. Я ваш Афлатун, сяю тут і там, щастя я дарую всім товаришам. Так я Афлатун, і світла, і вогня, день і ніч сміюся, не сумую я. Афлатун, Афлатун, сяю, сяю весь, бути Афлатуном – це велика честь. Афлатун, Афлатун, сяю, сяю весь, бути Афлатуном – це велика честь. Якщо раптом ти сам засумував, друзів ти бери, та приходь у зал, ти приходь до нас, скоріше не барись, ми любимо Афлатун, співай та веселись. Афлатун, Афлатун, сяю, сяю весь, бути Афлатуном – це велика честь. Афлатун, Афлатун, сяю, сяю весь, бути Афлатуном – це велика честь. Так, добре, молодці. Ось так ми заспівали нашу веселу пісеньку з Афлатунчиком. Так. Діточки, подивіться, будь ласка, на картинку. Як звуть цю пташку? Так, цю пташку звуть Сінта. Ви пам'ятаєте казочку про неї? Що пташка збиралася зробити Сінта і чому? Вона збиралася відкласти яйця і облаштувати для маленьких пташенят м'яке гніздечко. А навіщо Сінта збирала і зберігала гілочки? Бо вони були цінні для неї, вони були потрібні їй, щоб побудувати комфортне гніздо. Так. А зараз давайте з вами поміркуємо, що цінне для мене, що для вас цінне, що ви любите найбільше, без кого чи без чого ви не можете жити.
Я гадаю, що кожна дитина і кожна людина не може жити без любові. Вона потрібна всім, а також без сім'ї. Це дуже цінне для кожного людини. А зараз скажіть, будь ласка, чи важливе повітря і чому? Так, повітря дуже важливе, без нього ми не зможемо дихати. А вода? Вода теж дуже нам потрібна. Так, ми п'ємо воду, так, миємось, купаємось, готуємо їжу, так. Рослинам дуже важлива вода <clears throat> і тваринчикам. Так, а цукерки важливі для вас і чому? Так, цукерки теж діточкам важливі, бо вони люблять солоденьке та вкусненьке. Так, одяг важливий? Так, і одяг важливий. Він захищає нас в різні пори року. Літом від сонця, зимою від морозу та холода. Так, а житло – це дуже важливо? Да, звісно, дуже важливе житло мати. Набагато краще жити в домівці, чим на вулиці. Ви згодні? Так. А їжа важлива? І їжа нам дуже важлива, бо якщо не буде їжі, ми будемо з вами дуже слабкі. Так. А іграшки важливі для дітей? Звісно, важливі. Діткам дуже подобається гратися іграшками. Так. А ваші поробки, які ви виготовляєте на занятті, важливі? Так, і вони важливі, бо вони приносять радість і діткам, і батькам, да? І дідусям, і бабусям. А зараз давайте з вами подивимося, що потрібно людині для життя. Що трапиться, якщо ми залишимось без сонця? Якщо не буде сонця, не буде світла, буде навколо все темно, рослини не зможуть рости. Так. А якщо не буде рослин, не буде чистого повітря. А без повітря ми зможемо жити, якщо не буде повітря? Ні, не зможемо жити без повітря, бо ми не зможемо дихати. Так, а якщо не буде води, що буде? Так, люди не зможуть пити. Добре, а якщо не буде їжі, що буде? Люди будуть слабкі, в них не буде енергії, так. І якщо не буде світла, не буде повітря, не буде води, не буде їжі, не буде людей на планеті Земля. Тому нам дуже-дуже потрібно і сонце, і повітря, і вода, і їжа. <clears throat> Людина може прожити без їжі до 45 діб, без води від 3 до 10 діб, без сну від 3 до 5 діб, без повітря від 3 до 5 хвилин.
Так, а зараз давайте з вами пограємо в гру речі першої та додаткової необхідності. Речі першої необхідності ми будемо з вами класти в велике сердечко, а в додаткової необхідності в маленьке. Так, сонце – це перша необхідність чи додаткова? Так, це перша необхідність. Вода – перша необхідність. Їжа – це перша необхідність для людини. Домівка. Так, нам дуже потрібно мати свою домівку. А тарілка – це вже додаткова необхідність. Кошти – додаткова необхідність. Так, пральна машина – додаткова необхідність. Парасолька – додаткова необхідність. Одяг – так, додаткова необхідність. Повітря – перша необхідність. Без повітря ми не можемо існувати. Так, світло, електричество – це перша необхідність чи додаткова? Додаткова. Так, планета Земля – це перша необхідність. Так, стілець – додаткова. М'ячик – додаткова. Смартфон – додаткова. Машинка – це теж додаткова необхідність. А зараз, дітки, я пропоную вам виготовити коробку для подорожей з Афлатунчиком. У Афлатуна вже є така коробка. Зараз я вам розповім, як я зробила таку коробку. А ви зробіть свої коробки. Як гніздо Сінти, так і ваші коробочки для подорожей будуть місцем для цінних речей і зберігати пам'ять про те, що ви робили на занятті, і місцем, куди будуть складатися малюнки та поробки, які будуть нагадувати подорожі з Афлатуном. Для початку візьмемо коробку, можна від взуття, у мене коробка від чайника, кольоровий папір, клей та ножиці. Далі обклеїмо нашу коробку кольоровим папіром та прикрасимо нашу коробку. Як її можна прикрасити? Щоб зробити її більш особливою, можна наклеїти різні картинки або стрічки, мотузочки, бантик, намистинки або прикрасити великою літерою А та багато іншого. Написати назву коробки та своє ім'я. Подивіться, от, як я прикрасила коробку з Афлатунчиком. Бачите? Так.
Так. Коли ваші коробки будуть вже готові, то для початку покладіть у них ляльки на паличці, афлатунчики та малюнок афлатунчика, який ми вже малювали раніше. Це буде надійне місце, де ви будете зберігати важливі речі та цінні речі, які самі виготовлятимете. Так, а зараз, діточки, у нас буде гімнастика для наших оченят. Так, рухаємо нашими оченятами вліво, вправо. Вгору вниз. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ведемо оченятами по колу. В іншу сторону. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покладіть долоньки на оченята та помасажуйте їх. Добре. Ось ми і відпочили. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша зустріч з Афлатунчиком. До нових зустрічей!